Ще одну російську ціль уражено. Українські військові успішно атакували базу зберігання безпілотників типу «Шахед» поблизу селища Октябрський у Краснодарському краї Росії. Про це заявили у Генштабі ЗСУ. За даними військових, у сховищі зберігалося близько 4 сотень ударних дронів. На базі фіксували точне влучання в ціль. Зайнялася пожежа на площі близько 800 квадратних метрів. Крім того, на території об'єкта була вторинна детонація. Все це нічне фаєр-шоу не на жарт перелякало місцевих. Тим часом російська влада лишень скромно повідомила про пожежу, як вони зазначили, у складських приміщеннях. А ще там сповістили про те, що територія в межах пів кілометра від місця займання оточена. Про причини горіння і що розташоване на складах, традиційно промовчали. Навіть губернатор регіону Веніамін Кондратьєв ні словом не обмовився про інцидент. Він визнав, що на регіон була здійснена масована атака дронів, однак написав лише, що нібито уламки збитих дронів пошкодили будинки мешканців регіону. Бабахи чули і в Адигеї. Там не пощастило ворожому військовому аеродрому Ханская. Локацію підтвердили самі ж місцеві. Удар стався вночі, а аеродром розташований за 3 кілометри від станиці Ханської та за 6 від Майкопа. Там базується 272-га учбова авіаційна база Краснодарського училища льотчиків. НАСА зафіксувала пожежу на місці вибуху, і осінт-канал «Око Гора» повідомив, що горить біля злітної смуги. Імовірно, знищено склад ПММ. Місцева влада традиційно скупа на коментарі. Глава Адигеї лише заявив, що жертв немає. Евакуйовано близько 30 людей. Спецслужби та рятувальники працюють, але на ранок дим усе ще підіймається вгору.
Атаку, до речі, на стратегічний об'єкт підтвердили і в РНБО. Пане Анатолію, що цінного вдалося знищити?
Ну, знов таки, для того, щоб розуміти, що ціну вдалося знищити, треба все ж таки дочекатися супутникових знімків для того, щоб побачити всю ту красоту, яка залишилась після прильоту українських дронів. Тоді ми зможемо більш точно оцінити наслідки для росіян. Але треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про потреби, стратегічні потреби України, то це ще близько 20 складів, які знаходяться в зоні досягаємості для наших безпілотників, які треба знищувати, тому що саме там знаходиться і накопичується основний стратегічний запас Росії з озброєнням, яким вона планує навіть воювати в наступному році. Тому що накопичення – це головна мета Росії зараз. Вони розуміють, що вони масштабують певні напрямки, вони закуповують у Кореї там і артилерійські снаряди, і балістичні ракети. Ми бачимо, що дуже багато зброї беруть і комплектуючих у Ірана.
Тому тут є багато роботи для нас. Безумовно, ми бачимо гарні приклади відпрацювання по таких складах, як Торець і поряд з Торцом. Тому, в принципі, тут я би сказав, що ще є стратегічно важливі об'єкти на території Російської Федерації, які треба знищувати. Безумовно, було б набагато легше по ним працювати за рахунок наявної західної зброї, але, як казав колишній президент України, маємо ще те, що маємо.
Угу. Також на супутникових знімках, щоправда, кількарічної давнини, видно, що якраз на цьому арсеналі боєприпаси зберігалися просто неба. Це так треба?
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що і в Торці теж багато боєприпасів знаходилось просто неба, навіть з урахуванням того, що він був модернізований і створений деякі підземних місця для зберігання. Але Росія активно масштабує виробництво і отримує певні засоби озброєння, тому їй приходиться складати просто небо. І насправді є деякі склади, які передбачають просто небо збереження деяких засобів ураження. Тому, в принципі, в випадку з Торцем, я би зазначив, що за рахунок ударів і детонації повторної на тих складах, які знаходились на поверхні, це призвело до певних землетрусів, які призвели до детонації під землею. Тому, в принципі, тут є позитивні моменти, і за це росіянам треба подякувати, що вони зберігають їх на поверхні.
Угу. Ну і тим часом у Феодосії вже третю добу палає нафтобаза, пожежа перекинулася, як повідомляють місцеві пабліки, на нові цистерни, і через це вогнище стало ще сильнішим. Так звана влада міста заявила, що з двох районів, які розташовані поряд з цим місцем, евакуювали, здається, близько там тисячі людей. Також експерти говорили, що в повітрі зафіксували перевищення концентрації діоксиду сірки, а Сили оборони України так само вже аналізують в мережі експерти, що Сили оборони України могли атакувати цю нафтобазу саме ракетами-дронами «Паляниця». Зокрема, про це написали Defense Express. Пане Анатолій, от з огляду на те, що відбулося, чи можемо ми говорити, що це дійсно ці легендарні дрони «Паляниця», ракети?
Ну, насправді я б зараз би накопичував можливості щодо західної зброї, тому що все ж таки маємо надію, що наші західні партнери дозволять нам використовувати її по території Російської Федерації. Але при цьому у нас є гарний потенціал щодо застосування власних безпілотних систем. І тут насправді 2,5 роки, майже 3 роки повномасштабного вторгнення дозволило, і за рахунок того, що дозволили певним приватним компаніям зайти на цей ринок, призвело до того, що велика кількість компаній виробляє велику кількість різноманітних типів ударних безпілотників. І насправді, якщо ми кажемо про деякі компанії, які починали ще 2 роки тому як гаражі, то в гаражі, так би мовити, то зараз ми бачимо, це вже стали компанії, які можуть активно забезпечувати потреби сил оборони. Навіть більше того, можуть виконувати набагато більше, ніж замовляється сили оборони.
Тому я би сказав, що ці можливості дозволяють нам відпрацьовувати по території тимчасово окупованої України навіть за рахунок своїх власних дронів, що призводить от до таких ефектів. Ну і знову ж таки не треба називати, що за рахунок наявності як дронів на реактивній тязі, так і на дронів на звичайних двигунах внутрішнього згорання, це дозволяє нам робити комбіновані удари по об'єктах, що ускладнює захист об'єкту засобами протиповітряної оборони.
Ну, якщо ми вже з вами заговорили про цілі в тимчасово окупованому Криму, минулого тижня також була новина про знищення систем «Небо-М», яка відповідала за виявлення повітряних цілей та прикриття військових об'єктів на півострові. Ну і також повідомлялося про те, що знищили декілька систем протиповітряної оборони. Скажіть, стосовно цієї «Небо-М» установки, так, вона вважається складним об'єктом для її ураження. Чому і які ліквідація її, які надає переваги нашим захисникам?
Ну, по-перше, це система, яка виявляє будь-які повітряні цілі. Треба розуміти, що ця система дозволяє бачити на відстані до 600 кілометрів будь-які пуски ракет. Тобто ми кажемо про те, що вона спроможна побачити навіть запуск ракети, який буде прямувати в її бік. Зрозуміло, що є певні системи, які мусили би захищати її. Але знов-таки за рахунок гарно спланованої операції Україна змогла знищити вже не перший раз таку систему, як Небо М. Я думаю, що, в принципі, ну, знов-таки, повертаючись до основ радіолокації, є певні проблеми в російській радіолокації, які показують нам, що, наприклад, не всі засоби протиповітряної оборони працюють як треба. Давайте згадаємо купу відео, коли наші БПЛА підлітають до якогось стратегічного об'єкту, і росіяни намагаються знищити його за рахунок стрілецької зброї. Принаймні відео з удару по Саваслейці, коли росіяни активно стріляли зі стрілецької зброї, а у них на аеродромі при цьому стоїть система С-400, оснащена додатковою радіолокаційною системою «Подльот», яка бачить саме безпілотні системи. Тобто ми кажемо про те, що є певні прогалини. Тому я не думаю, що вони намагаються зберегти ракети якось і не використовувати дороговартісні ракети по БПЛА. Скоріше за все, це просто прогалини в роботі засобів протиповітряної оборони. Але тим не менш, слушно було зауважити, що в будь-якому випадку знищення будь-яких систем протиповітряної оборони передбачає складну пророблену роботу нашими силами оборони для збору інформації, створення певних імітацій можливих прольотів повітряних цілей для того, щоб все ж таки уразити і знищити можливість росіянам бачити вглиб України.